Всім привіт! Мене звати Silard, можна просто bro, і сьогодні просто чудовий день. Прекрасна новина, і це не Різдво. <laughs> Отже, друзі, сьогодні перший брокаст, такий мужицький брошний подкаст. Що я хочу в ньому вам сказати? А подивіться на канал, а там вже соточка. Перша соточка! Є, ми зробили це. Ти крутий, ти просто супер крутий. Ти, той, хто дивиться це відео. Ти неймовірний. Ну, чи неймовірна. Разом ми створимо свою армію. Армію бро. Бро-армія. Арміорія. Не знаю ще навіть як сказати. І захватимо весь Ютуб чудовим, якісним, веселим, цікавим і крутим контентом. А саме головне, саме, саме головне, українським, україномовним, нашим рідненьким, нашим солов'їним. Я просто тебе кохаю. Сьогодні про те, що на каналі вже 100 підписників. Чому я просто неймовірно радий. Ну, але, знаєш, зная тебе, <laughs> ти думаєш, я не слідкував? А я слідкував. Я слідкував за кожним кроком. Я тебе знаю. Ти можеш зараз зайти на канал і подивитися, що там 93. Не хвилюйся. Це відео вийде тоді, коли буде вже 100, 100%. Тому що, ну, я обновляю сторінку свого канала. О, ну, мабуть, раз 30, може 40 на день. <laughs> Це просто жесть. Я там такі емоції. 93. Сторінку там через деякий час обновив 87. А, сижу. Знову сторінку обновив 91. О, думаю, зараз, зараз, зараз. Сторінку обновив 85. А, сижу. <laughs> Короче, ти слухай, трохи нервішки мені тако. Отже, я знаю, що недавно я записував відео про те, що скоро на каналі буде 100 підписників. Якщо в тебе є якісь питання, пиши, я на них в подкасті відповім. І так як я записую це відео, тому що на каналі вже 98, я не маю телефону біля себе, щоб тобі показати, але на каналі вже 98, я десь зараз скріншот сюди, ось сюди десь покладу. Вот, я думаю, ці два підписника, це все просто питання декількох, може годинку-дві, може три, може, ну, може день максимум.
І ми вже заачівимося на соточку. До речі, я ще що хотів сказати, це відео, воно ніяк не вплине на графік виходу інших відео. Тобто ви, як завжди, маєте два відео в день, о 7:15 ранку і о 7:15 вечора. Для того, ну знаєш, щоб ти проснувся перед роботою чи перед навчанням, ти такий проснувся зранку, такий ходиш, як медведик сонний такий. Ну, добре, що лапи не сосеш, я сподіваюся. <laughs> Зробив собі щось поїсти, такий сидиш, поїв, відосик диванув, і все, настрій супер, ти довольний, ти веселий, ти щасливий, ти готовий прийняти цей день таким, який він є. І після твого важкого дня в універі, в школі, в садику, я, ну, хоча в садику ні, тому що в мене показник від 18 років на аналітиці, ну, але то таке, знаєш, то таке. Робота, садик, школа, універ, неважливо. Ти просто прожив цей день, прийшов додому втомлений, ти хочеш просто витягнути ноги. От у мене вчора було таке бажання, я прийшов додому, я просто захотів витягнути ноги, просто лягти, випрямити їх якомога прямо і просто полежати. І взагалі нічого не хотів робити. Я був настільки аморально дезмотивований, я навіть не знаю, як це об'яснити, як це розказати. Це було просто жах. Але я знайшов сили, записав відос, це норм. І для того, щоб ти знаходив ці потрібні сили, для того, щоб рухатись далі, я випускаю відео також ввечері. Я сподіваюся, воно тобі допомагає так чотенько прийти до себе, зробити свої хатні справи і, ну, знаєш, з відчуттям таким добрим піти і лягати спати. Бо завтра новий день, і завтра заново потрібно буде все це все робити. Я хочу тебе привітати ще раз, побажати тобі успіху, подякувати тобі, що дивишся мене. Я сподіваюсь, тобі все подобається. Хоча, ну, якщо ти продовжуєш мене дивитись, це, мабуть, вже щось означає. Вот. Хочу, щоб ти знав, що bro тебе любить. Я на цьому прощаюсь з вами. Вже не буду вам тірібонькать мозги. <laughs> Йду для вас робити ще одне відео крутецьке, вже відео проходження стандартного формату. А поки бажаю вам успіху знову ж таки. Дякую вам за те, що ви зі мною. І просто подивіться найцікаві моменти, які, ну, я рахую, цікаві моменти. Дякую, друзі. Всім пока. Пока-пока. Я забув сказати. Я забув сказати. Я не знаю як. Просто вилетіло з голови цей бокал. Фух, плюскає, слухай. <laughs> Цей бокал з закарпатського файного. Чекай, для Ютуба треба сказати не вина. <laughs> Я п'ю за тебе.
Ой. Супер. А от тепер насолоджуйся нарізкою для тебе із овочей, м'яса і файних відосиків. Всім пока. Пока-пока. Собачка, ти диви, відкрилася. Ух ти ж йопересете! Йо-майо! Ти шо, на дієту пора сідати? Ух ти ж йо-майо! Біжи, біжи, біжи! Працює? Ага! Фу. Так, армія позаду йде. Ну це, мабуть, якісь зомбаки чи що. Диви, який він взагалі контужений ходить. Ми що, в Росії чи що? Фу, собаки! 52 метра квадратних. Ніфіга собі! Подружка, та ти не з такої сім'ї, ти з багатої сім'ї. Нічого собі. Для того, щоб задовільняти не тільки клієнтів, а й клієнток. Тобі потрібні швидкі ручки. <laughs> І ти що? А як? А що мені робити? Що то було? <laughs> Та ну, ти що? Багато є різних клієнтів у нас. Троє біля каси. І один де паливо, але нам начхать.